Я зайнятий, я в таборові, я спішу.
Так ти сам мені позвонив.
Все, давай, я тебе не чую, я в таборі.
Путі-путі, моя красунечка. Це не вона, а він. Путі-путі, мій маленький.
Він буде жити з нами.
Ага, щас.
Він насильство до тебе приміняє, да, малесенький?
Ти що, одне купив?
Да.
А мені?
А в мене грошей не було.
Можна хоч лизнути?
Тримай.
Не люблю борошняне.
А що ти любиш?
Табір.
Дуже тяжко.
Тяжко.
двадцять літ то вже не сімнадцять.
Закручувати до кінця вам чи ні? Боїтеся земного тяжіння? Напевно, ніхто не боїться. А!
Я хочу зареєструватися в табір.
Скільки разів ти прочитала Біблію?
Давно служиш в церкві?
Прославлені співаєш?
В церкву часто ходиш? Псалми на пам'ять знаєш? Хочу зареєструватися в табір.
Камера один, сцена один.
Доброго дня, це новини Dobre Camp, і сьогодні ми будемо робити обзор на дерево. І це вам скаже кореспондент Софія.
Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про це саме дерево. Цього року них дуже багато, тут вже є два плоди, звісно ж буде ще більше. Отже, хочу вам розповісти про дуже класні листочки, вони завжди тут свіжі, зелені, не міняють колір. Отже, якщо підійти до дерева, до самого стовбура, попробувати саму кору, вона не кусається. Це дуже цікаво. Отже, на вигляд цей плід не дуже, але на смак дуже.
А Мирославу знаєте? Потрібно відноситися до тяжких ситуацій. От в вашому житті.
Отже, хочу вам порекомендувати дуже класні духи, які, які є дуже багато в кожного. В них дуже приємний запах. І отже, якщо у вас є друзі, в яких йде неприємний запах, я вам раджу попшикати цими духами і стане краще. Зараз ми це перевіримо. Підходимо. І отже, дивимося на їх реакцію. Як ви бачите, реакція адекватна.